Звісно, дякуємо за підтримку нашим партнерам, тому що зараз ми стикнулися сам на сам з цією силою, яка категорично проти того, проти нашого цивілізаційного вибору. Але і в плані підтримки, звичайно, є проблеми. Вже втомилися ми про це говорити, про те, як себе, скажімо так, поводять законодавці у Сполучених Штатах, які ніяк не можуть вже майже два місяці прийняти новий пакет, проголосувати за фінансування військової допомоги Україні. В Сенаті він був проголосований, в Палаті представників на даний момент це питання заступорилося. Але два е, сенатори, два, точніше, представники, е, два демократи, е, точніше, республіканець Браян Фіцпатрік і демократ Джаред Голден у Палаті представників представили новий законопроект, який стосується надання Україні військової допомоги. Він є в дещо зміненому вигляді. Там включена допомога Україні, допомога Ізраїлю, так само е, безпека кордонів туди включена. І бо вони це мотивують тим, що так чи інакше доведеться приймати допомогу Україні, бо без цього наша держава програє російській варіант, Російській Федерації. Їхній варіант, він дещо скорочує попередні пропозиції щодо підтримки. І вони пропонують поки що ухвалити надання тільки, надання тільки критично важливих військових товарів для України та Ізраїлю. А раніше республіканці вже вимагали реформування прикордонної політики як умови для надання допомоги Україні. Питання поки що знаходиться в глухому куті. Ми чекаємо на його вирішення, тому що інакше я вже втомився навіть повторювати, що відбудеться. Але є певні оптимістичні зрушення, тому що вчора одне з західних американських видань, здається, чи канал ен бі сі, чи канал сі бі ес, повідомив про те, що у Сполучених Штатах розглядають постачання ракет дальнього радіусу дії «Атакамс», які вже літають не на сто шістдесят, а на триста кілометрів. Тобто теоретично вони зможуть вражати вглиб територію окупованого Криму і навіть дострелити, дострелити по Кримському мосту. А це говорить про те, що, значить, є якісь зрушення у спілкуванні між Білим домом та е, Палатою представників між собою щодо виділення е, допомоги.